Вітання глядачам телеканалу «Конкурент Волинь». В ефірі програма «Лучани Про». В Україні офіційно визначено перелік днів пам'яті. Це дні, коли ми згадуємо найтрагічніші сторінки нашої історії. Серед них і День пам'яті жертв голодоморів. Традиційно в такі дні будь-які публічні та розважальні заходи відміняються. Та попри це нерідко трапляються скандали, які викликають обурення у суспільства. Минулого року резонанс у соцмережах викликала голодна вечірка блогерів у Львові. Цьогоріч скандал трапився і на Волині під час вручення премії «Людина року». Тож ми вийшли на вулиці міста, аби запитати у лучан, чи доречно в такі дні проводити будь-які розважальні та публічні заходи. Ми йдемо запитувати, а ви залишайтеся з нами.
Недоречно, але, на жаль, пам'ять коротка у людей. І не дай Боже, щоб сьогодні маємо такі трагедії, біди, хоронимо солдатів. І треба пам'ятати про біди, які були, які можуть бути, які можуть наступити. Ну, але що зробити? Такими є. Сьогоднішня влада, вона, мабуть, керується іншими законами життя. Для них сьогодні важливіше достатки, гроші. А те, що люди роблять, що, ну, що тут сказати? Важко навіть сказати.
На мою думку, ні. Чому? Ну, наприклад, я розумію, яка обстановка зараз на, ну, на передку, так скажемо. У мене тато військовий, і в моєї подружки хлопець військовий. Я розумію, як це взагалі їм там. Вони хочуть, щоб ми тут веселили, щоб ми тут раділи, але мені все рівно треба, щоб люди розуміли, яка ситуація відбувається. Бо я сама, наприклад, з Донецької області, і я, ну, типу, мені, наприклад, не до того вес, вес, ну, веселитися десь якісь свята, що відбувались. Розумію, так буде не в кожного, але все рівно мені здається, що люди мають усвідомлювати, яка ситуація. Бо є такі люди, які взагалі не відчувають, що є війна в країні, і живуть просто наповну. Типу, ну.
І в День пам'яті Голодомору все-таки він створений для того, щоб людей е, пом'янути, так, згадати.
Да.
І в честь цього дня не потрібно, я думаю, в цей день саме святкувати якісь такі.
Да.
Прибирати всі розважальні заходи і, і такі, такого типу святкування. Це день жалоби, особливо зараз, коли у нас такий, країна переживає такий тяжкий період, то треба якось шанувати пам'ять і історію, треба її знати і шанувати. І в такі дні, я думаю, що е, треба більше нагадувати людям саме про це, а не е, закривати очі і робити інші якісь заходи.
День пам'яті Голодомору. Ну це про назву, в назві все говориться. Пам'яті це не означає свято. Це день пам'яті. Тобто треба згадати тих, хто помер в ті часи. Ну, мабуть, є організатори, які це погодили і організували, і це вже з них треба питати.
Тобто за це мають нести відповідальність саме організатори?
Ну, по-перше, по-перше, а по-друге, ті, хто туди зголосився прийти і прийняти участь в тому.
Гинуть чоловіки, понімаєте, так що розважальні заходи, я рахую, не проводити, заборонити категорично.
Мабуть, ні.
Чому? От що для українця означає цей день?
Ну як для кого? Хто дуже, хто дуже-дуже безпокоїться, а хто наплівательськи відноситься. Так що від людини залежить. Дуже багато від людей залежить, як люди сприймають те все.
Та чи доцільно в такі дні пам'яті проводити такі заходи?
Та у нас багато чого недоцільно проводиться. І люди втрачають свою репутацію, тому що повинно думати трошки про тих, хто нас захищає.